Три золоті та дві срібні медалі на відкритому чемпіонаті із бразильського джиу-джитсу завоювали кіровоградські спортсмени. На змаганнях у столиці виступали 250 майстрів з України, Білорусі та Молдови. Наші земляки дебютували на чемпіонаті.
Впервые, так как наша федерация существует меньше года, но мы достаточно провели серьезную подготовку по физической, по техническому оснащению наших спортсменов. И благодаря этому мы смогли показать хорошие результаты.
Найвдаліше у Києві виступили троє вихованців обласної федерації.
Это Максим Малахов, весовая категория 85 килограмм по взрослым. Это Мурат Бегинязов, легковес, 60 килограмм весовая категория. И наш молодой спортсмен Рома Непота по юниорам, 17 лет ему только, в весовой категории 71 килограмм, также стал первым.
Один із лідерів збірної області Максим Малахов боровся у вазі до 85 кілограмів. На шляху до золота переміг трьох суперників.
Було в схватці, що першу здобув перемогу больовим, задушив гільйотиною, а другу по балам виграв. В кінці кинув, пройшов в ноги і кинув бросок у кінці схватки на останніх 30 секундах.
А Роман Непота переміг у змаганнях юніорів. До бразильського джиу-джитсу юнак прийшов із кікбоксингу.
Раньше занимался кикбоксингом, но мне больше по душе борьба, бразильское джиу-джитсу. Ну, здесь можно многое применять, очень полезно на улице, я могу сказать. Ну и этот вид спорта делает человека сильным.
Рецепт успіху на чемпіонаті – використання на тренуваннях американської методики функціональної підготовки кросфіт та робота до автоматизму над больовими прийомами, каже Євген Скирда.
Практически никаких ограничений. Болевые, удушающие на руки, на ноги, на кисти, на плечи. Абсолютно все можно сделать. Задача у нас в поединке – это завершить схватку досрочно, чтобы соперник сдался.
У наших чемпіонів є шанси дебютувати і на чемпіонаті Європи, який у січні наступного року прийматиме Португалія.
Я думаю, что уже через год мы поедем на чемпионат Европы в Лиссабон, в Португалию. Уже есть приглашение.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко.